Святкуємо народження Божого Сина. Син Божий став сином Діви. Здійснилася обіцянка предвічного Бога Отця, який зсилає свого єдинородного Сина на землю, щоб спасти світ. Ангели, які були свідками звершення цього таїнства, вихваляли Бога, промовляючи: «Слава на висотах Богові і на землі мир, в людях доброї волі». Прийміть щирі вітання від Харківського екзархату Української греко-католицької церкви. Вітаємо всіх вас із світлим святом Різдва Христового. Особливо вітаємо наших мужніх захисників та захисниць, наших героїв, які в окопах сідають до святої вечері і колядують, прославляючи Спасителя. Бажаємо всім вам сильної віри і надії на Христа Господа. Бажаємо звільнити нашу землю від агресора. Хай новонароджений Христос, Спаситель, зішле мир на нашу багатостраждальну українську землю. З великою радістю всі разом прославляємо новонародженого Христа Спасителя. Христос народився!
Славімо Його!
Нас нам народився. Слава Богу, заспіваймо, честь Сину Божому, Господеві нашому, поклін віддаймо, честь Сину Божому, Господеві нашому, поклін віддаймо.